Водень – це найменша молекула, яка є на земній кулі. Води ми отримуємо найактивнішу, найфізіологічнішу, найбезпечнішу молекулу, яка є найпотужнішим антиоксидантом, найфізіологічною. А чому найфізіологічнішою? Тому що природою було задумано так, що у нас в організмі є захист у вигляді водню від вільних радикалів. У нас є бактерії, які знаходяться у кишківнику, і ці бактерії виробляють водень. Ось питання. При такому рівні стресу, харчуванні, порушення циркадних ритмів, скільки водню виробить наш організм? Відповідно, спрацює оксидативний захист. Наш організм в цей момент буде сильно-сильно страждати. Тому ми зараз розглядаємо водневу терапію інгаляційну, як повноцінну медичну технологію для захисту від вільних радикалів. Водень є дуже добрим стимулюючим фактором для запуску власного антиоксидантного захисту, який є всередині організму, активує роботу антиоксидантів та інших антиоксидантних речовин, які відповідають за захист нашого організму від вільних радикалів. Мінімальна кількість водневої води, яку ми повинні приймати протягом доби, це 1,5 літри. Це хороший об'єм, який дає терапевтичний ефект і знижує оксидативний стрес нашого організму в рази. 1,5 літри води замінює велику кількість антиоксидантів, яку б нам довелося приймати деінде, якби не було водневої терапії. Тому ми приймаємо водневу терапію у вигляді водички. Ми з вами зараз поговоримо про те, як ми будемо приймати водневу терапію саме інгаляційно. Якщо ми говоримо саме про профілактику, то одна 60-хвилинна інгаляція водню працює протягом 48 годин. Якщо ми говоримо вже про терапію, то ми повинні отримувати терапію щодня. Пацієнти з ожирінням у Японії отримують водневу терапію. Були проведені чисті експерименти. Пацієнт з надлишковою вагою отримував тільки водневу терапію, не змінюючи свого раціону харчування, не збільшуючи фізичних навантажень, протягом 3 місяців отримав тільки моноводневу терапію і на 3 місяці розмір талії зменшувався на 10 сантиметрів. Це говорить про те, що водень є гарною, активною речовиною, яка впливає на ліполіз. Це коли запускаються процеси руйнування жирової тканини.